Робота на передовій та у тилу, порятунок людей у зоні бойових дій та лікування цивільних пацієнтів. Здається, що її робочий день нескінчений. Світлана Федорова, лікар-інфекціоніст, яка попри свою завантаженість ще й встигає записувати відео з роз'ясненням різних видів хвороб та як боротися з ними. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанарі, це проект «Новини Лайв». Напередодні Дня захисниць та захисників України ми вирішили дізнатися, з чим доводиться мати справу у зоні, у зоні бойових дій та як рятують там життя. У нас на зв'язку лікар у цивільному та воєнному житті Світлана Федорова. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Пані Світлано, ми знаємо, що зараз ви у Миколаєві, але вже з наступного тижня ви відбуваєте відрядження. Ви неодноразово були на фронті. А пам'ятаєте от свою першу поїздку туди? От з чим довелося мати справу, які у вас були емоції?
Е, Так точно, звичайно, я пам'ятаю і першу поїздку, і, ви знаєте, я, мабуть, пам'ятаю такі яскраві риси з кожної наступної поїздки, бо кожна з них має свої особливості. Е, як і всі потім поїздки, перша поїздка мала таке на мене велике враження, я навіть не гадала, що так багато я зустріну людей, які нуждаються, цивільних людей, в допомозі, в медичній допомозі. В першу свою поїздку я бачила дитину, яка народилася в окупації, в підвалі, і яка вперше побачила лікаря, це був я, вже коли їй виповнилось шість місяців. Ні мама, ні дитина не були оглянуті лікарями, на жаль. Ну, розумієте, що таке бути під окупацією. На жаль, я бачила дітей з осколковими пораненнями, які не могли дістатися до найближчої лікарні, бо це були постійні обстріли і неможливо доїхати було ні до цієї дитини, дитина вижила. І дуже-дуже багато таких, я, мабуть, не хочу окрашувати в таку якісь песимістичні ноти, але я хочу, щоб всі ті, хто сьогодні має доступ до сімейного лікаря, хто, да, тривоги, ми всі виснажені, я розумію наших цивільних пацієнтів, які ми зараз всі знаходимося в таких умовах, але ті діточки, ті літні люди, ті цивільні люди, які вимушені перебувати у зоні бойових дій, вони доводять кожного дня свою таку, знаєте, впевненість в нашій перемозі, мужність і таку надію, такий позитивний заряд, що просто неможливо не їхати знов і знов, рятувати, допомагати. І я бажаю всім такої віри, такої сили, такої жаги до перемоги, як у тих людей, хто знаходиться саме в цих зонах.
А наскільки для вас от важко, коли ви повертаєтеся з відрядження, знову жити таким звичайним цивільним життям, мирним, ну, мирним так, у лапках можна сказати, готуючись до чергової поїздки, як ви її плануєте?
Ну, ви знаєте, я особо <laughs> не планую, рюкзак склала, <laughs> все в рюкзаку є, він завжди двадцять чотири на сім під рукою, тому планування займає пару хвилин. Але я хочу сказати так, по-перше, мені було важко перші, мабуть, виїзди, повертатися. Саме важко було читати інколи новини, журналістські розслідування, коли я бачу щось, що потрібно, край потрібно там, а тут я читаю про якісь корумповані схеми, про якісь десь не дуже гарних колег, які создають ці схеми. Ну, розумієте, це інколи до запаморочення. От воно просто, це сюрреалізм, це якась інша реальність. Зараз я, мабуть, більш спокійно, але не більш терпимо відношусь до цього. Я вважаю, що ми кожен на своєму місці робить дуже велику справу. Абсолютно героїчні люди, які в наших містах, неважливо де, на Західній Україні, в центрі, на півдні, чи вони сіють хліб, чи вони там вчать наших дітей. Це кожна людина сьогодні герой. Але я вважаю, що треба, ну, чесно і сумлінно робити свою справу, де б ми не знаходились. І оця чесність, вона пригортає, і я сподіваюся, що все в нас буде добре. І, звичайно, дратує, коли бачиш не, не дуже яскраві, скажімо так, моменти.
Ну, українці, вони вже так неодноразово доказували, що вони не готові миритися з такою несправедливістю або з тим, що щось у нашому суспільстві неправильно працює. Тому я думаю, що такі моменти теж як зможуть подолати, і дійсно в країні буде таке, як ви кажете, таке процвітання, і ми будемо всі робити свою справу на те, щоб наша країна була кращою країною. Як взагалі ось там на фронті, от з чим доводиться мати справу і що найскладніше для вас?
Ну, ви знаєте, дуже багато людей, які не змогли по якимось причинам потрапити до евакуації. Хтось не схотів, хтось не зміг, хтось дуже раптово наступає. Є такі селища, де ми буваємо. Взагалі ми буваємо в селищах від п'ятдесяти людей до тисячі, та трішки більше людей населення. Хтось ще вчора був під окупацією, хтось сьогодні так звана сіра зона, це постійні обстріли, це постійно люди, як я кажу, такі хронічні контузії, не прекращаючіся просто вибухи, осколкові поранення. Крім поранень і контузій, дуже багато серцево-судинних захворювань, і вони мають такий молодий вік, це від тридцяти і вище, це інфаркти гострі, інсульти, все таке інше. Це, звичайно, захворювання опорно-рухального апарату. Люди добами сидять у підвалах, погребах, мають змогу вийти там на годину-дві, взяти води якусь і так далі.
Це, звичайно, розлади травлення, тому що в цих селищах люди, ну, не мають змоги сіяти там городи, збирати врожай, харчуватися, як вони харчувалися до війни. Це в кращому випадку якісь сухпаї. Ну, ми буваємо в тих місцях, де волонтери ще не зовсім доїжджають, ну, навіть з продуктами, тому дуже часто це розлади травлення. Дуже багато ми бачимо діабету вперше, м, такого зафіксованого. І, звичайно, сьогодні вже починається похолодання, це сезон таких застудних захворювань, але ось там, <laughs> як ми кажемо, на передовій люди навіть не звертають увагу на ці там застуди, все таке інше. Основне, це, як я назвала вище, це головне там вижити. А вижити – це мати серце, настрій і можливість рухати руками, ногами. Це головне.
А що сьогодні з медичної точки зору, ось в тій зоні, бойових зонах, сьогодні потрібно найбільше, от саме медичних препаратів, засобів, які допомагали рятувати людей?
Ну, дякувати Альянсу нашому, ми, він також закупає досить гарні препарати. Я вже казала, це і серцево-судинні препарати від діабету, препарати протизапальні. На сьогодні, на жаль, у дуже багатьох селах немає навіть таких опорних пунктів, як я кажу, хтось десь уже доїхали волонтери, міжнародні організації, і це дуже <clears throat> радісно спостерігати, що буквально проходить там визволення селища, якісь два-три тижні, там з'являється, ну, як десь вагончик такий, десь палатка, десь там намет, десь, ну, щось таке. Тому що, повірте, розрушено все. Ми були в селі, інфраструктури немає жодної, ну, нема де розміститися. Але намагається влада, і це дуже приємно, тут же направити хоча б середнього медичного працівника, щоб такі основні стани були задіяні і можна було надавати допомогу. Тому ми це бачимо, я бачу це на власні очі, і я гадаю, що якраз в цьому сенсі дуже добре це організовано, така швидка надання допомоги. Наші мобільні бригади – це мобільні клініки на колесах, які там, де ще нема можливості людей перенаправити, ми, звичайно, працюємо також постійно. Заявки дають і наші військові адміністрації, це дуже швидко відбувається. Найбільш потрібні, я ще раз повторюсь, це серцево-судинні препарати, препарати від тиску, дуже багато молодих гіпертоній. Ви знаєте, коли бачиш, ну, вчорашніх дітей, двадцятирічних, вже мають таку досить серйозну гіпертонічну хворобу. Я вже казала про інфаркти, інсульти, цукровий діабет, опорно-рухальні такі запальні захворювання. Тому це така найбільш попит на ці препарати. І я гадаю, що далі буде зростати, ну це, на мою думку, вже такою, я вже майже вісім місяців так працюю, це буде зростати потреба, звичайно, у протизапальних, протизастудних препаратах. І Можливо, будемо, якщо ми кажемо про Херсонську область, сьогодні там буде ще, ми побачимо трішечки наслідки від підриву Каховського ГЕС, тому що дуже багато гризунів, це і лептоспірози, це і всі хвороби, які вони передаються, розумієте, яка сталася ситуація. Ті, хто ці гризунів поїдає, це лисички, там, да, кішечки, коти, вони потонули, коли був це наводнення. А щури і пацюки, там, і миші, вони ж плавають дуже добре, вони до семи тижнів можуть плити і хоч би хни. Тому дуже велика кількість гризунів. Ми бачимо таке, що люди переночували, положили отруту, на ранок по чотири-п'ять ящиків виносять ці гризуни. Поля палають, поля, вони всі бігуть там, де є люди, і це також може бути загрозою для виникнення наступних якихось епідемічних ситуацій.
Ну, ситуація така непроста. Зважаючи на те, що сьогодні в країні воєнний стан, і ми знаємо, що лікарі вже після завершення навчального закладу вони повинні стати на воєнний військовий облік. І сьогодні чимало тих, от, хто отримав медичну освіту, вони намагаються уникнути цієї процедури. От, на вашу думку, про що повинні знати медики, от коли вони обирають цю професію, і коли от вже завершили навчання, що потрібно все ж таки стати на цей військовий облік?
Ну, ви знаєте, я скажу так, по-перше, це не новий захід. Чомусь якісь ворожі і ПСО, ЦІПСО, як вони там преподносять, ой, всіх заганяють, слухайте, та завжди були медики все життя. Я, пробачте, сімдесят першого року народження, ми завжди були військово зобов'язані. Я також була і медсестрою, і санітаркою, і все таке інше. Про що каже зараз закон? Це закон України про військовий обов'язок і військову службу. Закон каже, як і колись він казав, і завжди казав, що жінки, які придатні до проходження військової служби, які мають медичну професію, повинні за спеціальністю бути взяті на військовий облік. Я хочу зауважити, що так було завжди. Неважливо, була військова кафедра, не була. Я по своєму бажанню закінчила військову кафедру, до речі, дуже чудову військову кафедру у університеті. Але є люди і лікарі, які не закінчили, є наші середні медичні працівники. Але завжди я була і головним лікарем. Коли педпрацівник поступає на роботу, ми здаємо свідчення у колись воєнкомат, зараз Т Ц К. Це було і це не нове, просто зараз це узаконили, скажімо так. До речі, я ще хочу наголосити, оці всі розкази, ой, тепер когось не випустять, та це не означає, що жінок завтра ніхто не випустить. До першого жовтня треба стати на облік або перевірити ці свої дані на обліку, чи правильно вас подав роботодавець, чи ні. Це не означає, що завтра не випустять жіночку-медсестру з дитиною кудись там за рубіж. Це раз. По-друге, Військовий облік – це не означає автоматична мобілізація. Ну навіщо вірити цим ворожим всім, знаєте, пропаган-, пропагандистам, як я кажу. Якщо є військовий облік, для чого це робиться? І військові медики, і цивільні медики, і наше Міністерство здравоохорони, воно повинно знати резерв медиків. Ви всі, я сама з Миколаєва, пам'ятаєте, як починалась війна. Ну, якщо б не було у нас розуміння, скільки медиків може оказувати допомогу пораненим, цивільним, переселенцям, ну це був би хаос, розумієте? Сьогодні ми маємо військові адміністрації. Ми ж не кажемо, ой, горе, горе, чому адміністрація називається військовою. Точно так і медики. Ми всі повинні розуміти, будь це санітарочка, медсестра, лікар, що ми потрібні країні. Якщо ви по виклику серця обрали професію лікаря, ну це інакше не може бути. Ви серцем своїм, розумом і всім іншим хочете допомагати людям. Допомагати людям, на жаль, так склалося. Не ми перші почали цю війну. Розумієте, що на сьогодні у нас у всіх такий стан війни у кожного, у кожного є знайомі, якісь десь воюють. Тому як може медик сьогодні казати щось, ну, я не піду, я не хочу, що це за закон? Та це наша професія. Або обирайте іншу професію, можна пекти хліб, можна водити там електротранспорт, да, вчити дітей. Але медик – це професія, яка допомагає людям. Тому я не бачу жодного сенсу сьогодні якось в негативному, такому, в негативних малюночках висвітлювати цю норму, яка була завжди, але сьогодні її просто у рамки закону взяли. Я вважаю це, до речі, правильним і, вибачте, ну як інакше, ну як інакше оцінювати резерви. І тому і Т Ц К, якщо і мої поради тим лікарям, хто давно не був в Т Ц К, спокійно прийти, перевірити свої дані, ніхто вас не схопить. Ну, якщо у вас є добровільний поклик, ми будемо дуже раді, тому що, ну, до речі, я вважаю, що це правильно мати змогу допомагати, в тому числі і у зонах бойових дій. Якщо ви на своєму місці працюєте, теж дуже добре, але всі будуть знати, навіть якщо ви приватний лікар, що ми можемо розраховувати, да, на таку-то кількість лікарів в такому-то регіоні. Це правильно, на мій погляд.
Що б ви хотіли сказати українцям, які зараз перебувають у тилу? Тому що ви бачили життя там, у фронтових зонах, і є життя цивільне у тих зонах, де не настільки все критично. От що б хотілося їм сказати?
Ну, по-перше, я хочу побажати здоров'я всім українцям в будь-яких зонах, тому що здоров'я – це не головне, і воно дає такий стимул жити далі. І я хочу сказати тим, хто трішечки далі знаходиться від зон бойових, що цінуйте можливість, цінуйте кожен день. Цінуйте кожен день, допомагайте, будь ласочка, нашим військовим, нашим друг одне одному. На сьогодні, на жаль, інколи ми спостерігаємо таке, якесь, знаєте, як то кажуть, я не скажу, що це втомлюваність, а така якась розочарування в людях, якась злість, якась така недоброзичливість. Ми, українці, генетично дуже добрі, порядні, чуйні люди. Давайте доводити це кожного дня один одному, просто підтримуючи, чим можемо. Завжди є хтось, кому гірше, чим вам, і хтось, кому краще, чим вам. Давайте пам'ятати про це і просто доброзичливо один до одного надходити і допомагати всім, звичайно, в першу чергу, це нашим хлопцям, нашим військовим, дівчатам, які безпосередньо приймають участь у зонах бойових дій. Любіть друг друга, це така сама проста, мабуть, порада.
Вам дякую, що долучилися, дали відповіді на питання, розказали, з чим маєте справу, розказали також, як там життя саме у фронтових зонах, тому що сьогодні, на жаль, не всі детально так знають ці всі моменти. Ну і дійсно, любімо одне одного, бережемо одне одного, і щоб ми були здорові. А я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.